Його роботи в колекціях двадцяти музеїв світу. Художник з Будапешта Шандор Зіхерман уперше виставився у Львові. Уродженець Ужгорода є послідовником Закарпатської школи малярства, але як художник формувався під час навчання в Петербурзі та Львові. У нас виставляється вперше. Деякі з цих робіт малював з ескізу, зробленого ще у Львові.
Була така практика, ми ходили на стеклозавод, на стеклофабрики, що тоді було навіть три у Львові, і робили наброски, етюди. Ну, ті були такі мале, малесенькі.
Мешкає художник в Будапешті, але виставляється в усьому світі. Але подобається не тільки чесній публіці, а й злодіям. У Ніцці викрали понад сто сімдесят його робіт.
Жінка моя ще досі деколи погано спить і говорить, стільки такі роботи пропали, чому не шукаєш? Говорю, а як шукати? То, то багато грошей требує. І більше я напишу три, чотири, десять нових, чим тікати одну якусь десь знайти. Так?
Шандор Зіхерман привіз дуже різний живопис за стилем. В колористиці він продовжує традиції Закарпаття, але перейняв львівську композицію.
Непересічний художник, це художник високого класу і багатосторонній, бо він займається і медальєрством, і скульптурою. Ну, але я думаю, що все-таки живопис він найкраще любить, і це його, для нього близьке.
В Ермітажі зберігають його медалі, бо Шандор Зіхерман відтворив загублену техніку литої авторської медалі.